Всіх вітаю! Я знову рада з вами зустрітись. Сьогодні у нас заняття з математики. Ми з вами вивчимо нові завдання і повторимо те, що ми з вами вивчали на попередніх заняттях. Зараз, будь ласка, подивіться на натуральний ряд. Ми з вами вже вивчили циферки від 1 до 9 і порахуємо по порядку спочатку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер в зворотному напрямку 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пам'ятаємо, дітки, що це, пригадуємо, що це натуральний ряд. Ми з вами порахували по порядку і в зворотньому напрямку. А зараз, мої хороші, я з вами повторю кількісну лічбу. У мене, будь ласка, на тарілці, подивіться, знаходяться овочі і фрукти. Так, ви побачили. Давайте спробуємо, вони лежать, бачите, як хаотично. Порахуємо, скільки всього у нас овочів і фруктів. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6. Це кількість. І ми з вами пригадуємо, що кількість, дітки, ми позначаємо циферкою 6. Тобто кількість позначаємо цифрою. А зараз, мої хороші, я розкладу вам. От так. І ви, будь ласка, пригадуйте, що таке порядкова лічба. Порядкова лічба. Це значить по порядку. Давайте з вами подивимося. І ви уважненько подивитесь і скажете, яким за рахунком лежить огірочок. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Правильно, він по порядку четвертий. А персик? А персик, говоримо, останній, або ми знаємо, що у нас 6 всього овочів і фруктів, або говоримо шостий. А першим, що у нас за рахунком? Так, першим у нас баклажан, а грушка третя. Говоримо, груша третя. Банан, рахуємо, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, а банан п'ятий. Ось так ми з вами, дітки, пригадали, скільки всього говорили, і так по порядку у нас це ми з вами дізнались по порядку. Про кількість. Я ложу на цю тарілочку.
Подивіться, будь ласка. Скільки овочів на цій тарілочці, будь ласка? Так, правильно, молодці, 3. І позначаємо циферкою 3. Це, як ми говоримо, кількість. Це кількість. По порядку тільки що було, а це кількість. Тобто це кількість позначаємо циферкою. Молодці, умнічки. А зараз подивіться, будь ласка. На цій тарілочці в мене що? Персик, овочі, фрукти. Кількість яка? 4. Молодці. А на цій тарілочці нема нічого. Нема нічого. Дітки, що значить нема нічого? А як дізнатися стільки всього? На одній тарілочці 4 у нас овочі, фрукти, а на другій нема нічого. Що таке нічого? Нічого, дітки, це позначається ось такою цифрою, яка називається 0. 0, тобто нема нічого. Наприклад, я вам скажу, на одній тарілочці у нас лежить 3 огірочка, а на другій нема нічого. Це як задача, дітки. В задачі запитується, стільки всього огірочків було на тарілочках. Ми до 3 додали б 0 і отримали стільки 3. І от зараз я хочу вам докладніше, мої хороші, про це розповісти. Повчіть задачі і познайомити вас із циферкою 0. Подивіться, будь ласка, на цю картиночку. На картині спочатку звертаємо знову увагу, дітки, на лівий куточок. Подивіться, це циферка 0. Ви її, мабуть, вже знаєте, тому що ви вже почти готові всі до школи, але ми з вами сьогодні вчимо циферку 0. А зараз, мої хороші, ми з вами вирішимо задачу. Задачу. Подивіться, будь ласка, на картинку з тістечками. Ось у нас є перша коробка. На неї, будь ласка, зверніть увагу. В першій коробці лежало 4 тістечка. Позначаємо кількість 4. В другій нічого не лежало. В задачі запитується, скільки всього тістечок було в двох коробках. Тобто до 4 додаємо 0 і отримуємо скільки? Так, молодці, 4. Тому що до любого числа додати 0 буде те саме число. Поруч, подивіться на крайню коробочку, теж дві коробки. В одній коробочці 0. 0, нема нічого. А в другій два тістечка. В задачі запитується, стільки було в двох коробках тістечок. Також, дітки, ми до нуля додаємо 2, тобто ми переставили. Тут у нас було до числа додавали 0. Якщо їх переставити, нічого не зміниться. До нуля додати число, тобто 0, додати 2, і відповідь скільки буде? Так, правильно, молодці. І буде 2 тістечка. Ось так, мої хороші, ми з вами Вирішили такі задачі. А тепер подивіться, ще знизу ось є така картинка. Ви бачите, на першій у нас гілочка із малинкою. Порахуємо, скільки тут малиночок. Одна, дві, три. Задача, умову задачі давайте ми з вами складемо. На гілочці висіло три малинки. Підійшов хлопчик і з'їв три малинки. Бачите, гілочки пусті, з'їв. Задача запитується, стільки малинок залишилося на гілочці. Три було. Відняти, тобто з'їв, відняти 3 і дорівнює стільки, дорівнює 0. Ось такий я вам великий поклала 0. Тобто від одного і того ж числа відняти само себе, 3 відняти 3 дорівнює 0. 5 відняти 5 також буде 0. 7 відняти 7 буде 0. Тобто число віднімається само від себе і нічого не буде. Тобто буде 0. Ось так, мої хороші. Ми з вами сьогодні вивчили циферку нову, про яку ми раніше не говорили, запам'ятали, мої хороші, це 0. І пригадали всі дії, які ми з вами робили, як ми вирішували задачі. Повторили кількісну порядкову лічбу, повторили циферки, натуральний ряд, трішечки повторили. Готуємось, мої хороші, до школи. Я була дуже рада з вами зустрітись, я була рада з вами почутись і побачити, але це поки що неможливо. Я всім бажаю, як завжди, миру, здоров'я, домашнього затишку. До побачення, любі друзі!